Як завжди, я ARTIK, звати мене Артем, друзі. Сьогодні ми з вами разом окунемося в фермерську ігрушку під названням Farming Pro 3, друзі. Дуже прикольнесенька ігрушка, друзі. Це не від компанії тих, що ферма 16, 18, там, коротше, такому вже фігні. Що, друзі, у нас тут є? У нас, ви бачите, тут налаштування багато чого є. Мову, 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 мову. Так, язик, язик, а ну-ну. Бачите, немає, друзі, на жаль, у нас української мови. А коли вона була, скажіть мені, коли вона була, друзі? Але так, щоб все було шикарно, буде англійська мова. Так, друзі, у нас є синглплеєр. Тут ви бачите, далі челенджі можна виповняти. Ігрушка дуже прикольна, зараз ви побачите, офігієте. Дану ігрушку, друзі, цю можна скачати на телеграм-каналі, як завжди. Так що буду чекати вас там, якщо ви, звісно, хочете. Ну а ми погнали, друзі. Farming Pro 3. Дуже прикольна ігрушка. Так, коротше, хватить трендіти, погнали. Зараз, друзі, загрузочка пройде. І ми з вами окунемося в фермерську діяльність. Дуже, друзі, друзі, прикольно. Тут можна ходити, виходити з транспорту, так скажемо, як ферма на ПК. Звісно, друзі, зараз є ферма 20, 20 і 23 від тих розробників, які робили ферму 18, 16, там 14. Там теж можна виходити, але ті дані дві ігрушки 20 і 23, яка зараз є, в мене на телефоні не роблять, так як вони дуже требовательні і мій телефон їх не видержить, не потягне, друзі. Так що будемо грати цю шедевральну ігрушку, теж прикольно. Так, зараз, друзі, загрузочка пройде і ми погнали. Ну а поки що, друзі, давайте побалакаємо те. Багато людей, які підписані на мій канал, дивляться мої відоси просто без підписки, просто так дивляться. Так що, друзі, якщо вам не буде це важко, можете підписатися. Так, друзі, ви бачите, що це у нас написано. Що зараз стоїть, ви бачите в газеті. Так, все, друзі, ви бачите. Це зараз у нас Пробачайте, друзі, що трошки лагає. Я не знаю, чому так. Походу, треба графон трохи урізати. Ви бачите, я зараз на тракторі. Такому тракторцю. Можна, друзі, управляти, дуже прикольне управління. Бачите, ми, друзі, зараз їдемо. Ігрушка трошечки, якщо буде тормозити, це не то, що в мене телефон не тягнеться, то есть так, я не знаю чому. Тут треба пошаманити, друзі, в настройках. Що у нас тут є? Так, у нас є паркс, то есть наші асистент. Ми також з вами можемо, друзі, наймати людей, я так розумію, асистент — це людина. Стец. Що у нас? А, ну це зрозуміло, це продавати, тут це купляти. Як ви бачите, у мене зараз 32 тисячі монет і 10 якихось кристалів. Не розумію, навіщо вони треба, друзі. Звісно, погано, що зараз, друзі, ніч, нам погано видно. Вам, то есть, теж, але нічого, зараз ми поженемо. Дивіться, друзі, що можна. Можна переключатися між машинами. Ми вийшли, дивіться. Я вийшов. Бачите?
Графон, друзі, пробачайте, що такий поганенький, але ігрушка не погана, я вам говорю так, як є. Можна пиляти, дивіться, друзі, у нас є з вами бензопила. Чуєте? Гудить. Але, друзі, дерева нам треба теж пиляти. Бачите, в мене тракторець причеплений такий прицепчик гарний. Так, залізти в транспорт ми можемо так, а можемо кастомізувати, тобто навіть можна його улучшати, друзі. Даний транспорт. Можна переключатися між транспортами. Наразі це у нас, друзі, комбайн зелененький. Поганенько видно, друзі, звісно. Не говорю, що хорошо. Можна наймати асистента автоматично, ось бачите, людина. Можна міняти в салоні, можна камери міняти. Дуже прикольно, друзі, це. Так, ну поки що, друзі, давайте підождемо, так скажемо, утра і буде детальніший обзорчик всього, що зараз є. Для вас це буде всього пару секунд. Так, друзі, як я і говорив, у нас уже, друзі, утро. Давайте вийдемо з нашого транспорту і подивимося на все детальніше. Ігрушка, друзі, реально трошечки глючить, я не знаю чому так, але менше з цим. Це у нас дрова. Я тільки не розумію, як їх пиляти і навіщо їх взагалі пиляти, і де їх пиляти. Друзі, розберемося. Походу, друзі, ігрушка ця дуже хоче, тому що багато, ви бачите. Графон, відкритий світ, багато чого, друзі, може лагати. Бачите. Пробачайте, друзі, якщо вам не дуже приємно дивитися, але я нічого не можу зробити. Можна вид такий зробити з трактора переднього, дивіться, хопа. Дуже прикольна ігрушка, друзі, можете грати. Я не знаю, тут є онлайн режим чи немає, друзі, я ще не бачив магазинчика. Воно, бачу, долар намальований зліва. Давайте поїдемо сюди. Да, друзі, глючить трошки, глюче, глюче, просаджується мій FPS, телефон дуже не тяне цю ігрушку. А, це нам поле купити треба можна. Так, ну давай подивимось на карту. Що вона собою представляє? Ух ти, йолки-моталки, ніфіга собі. Ого, карта, друзі, це точно не ті ферми. Так, а тут магазин. Даний магазин, там де купляти можна транспорт разний. Тут заправка я бачу. Так, поля кукурузні, всякі, ну багато є чого, навіть худоба є. Так, а де ж тоді? Ай, бляха, ну де ж? Ці зелені крапочки, ви бачите, друзі, це мій транспорт. Ні. Средства, так, може магазин тут?
Та ні, то якийсь. Йо-моє, яка карта, ніфіга собі, що гіташка фермерська. Йо-моє, дивіться, друзі. Це не карта, це чорт зна що, то, що просаджується так телефон. Карта здоровезна. Коротше, друзі, зрозуміло, чому все так. Коротше, друзі, ми з вами, бачите, трактористи зараз. Трошки ігрушка просаджується, там треба просто погратись, друзі, з налаштуванням. На цьому, друзі, я поки що думаю, будемо закінчувати. Я думаю, ви зрозуміли, що до чого і як. Ігрушку можете скачувати і насолоджуватися грою. Звісно, якщо у вас крепкий телефон. Бо таку ігрушку, друзі, теж треба щоб гралася хорошо телефон. Але бачите, краєвиди гарні, багато чого є, поля, кукурузи. Все, друзі, є, дивіться, яке гарне. Скажіть, гарно. Так, друзі, давайте я вийду з трактора нашого. Все, дивіться, наш тракторець. На цьому, друзі, будемо закінчувати. Дану ігрушку я вже вам обзорчик зробив. Так що, друзі, ставайте фермерами, вирощуйте все і заробляйте на цьому. Всім пока, друзі. Слава Україні!